Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати соус зі слив на зиму ткемалі. Для рецепту беремо стиглі смачні сливи. Далі ми їх промиваємо і очищаємо від кісточок. Очищені сливи від кісточок, пучок кінзи, гострий червоний перець та чесник перемелюємо на м'ясорубку. Після того, як ми все перемололи, до слив додаємо цукор, сіль, червоний мелений перець, чорний мелений перець, уцхо-сунелі або пажитник та хмелі сунелі. Помішуючи, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння та проварюємо двадцять хвилин. Не забуваємо помішувати, щоб соус не пригорів. Готовий соус розливаємо по стерилізованих баночках і закатуємо кришками. Соус залишаємо до повного охолодження, а далі переносимо у прохолодне місце для подальшого зберігання. З однієї порції виходить приблизно два літри смачного соусу ткемалі. Обов'язково приготуйте сливовий соус до м'яса за цим рецептом. Це дуже смачно. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.